Ви коли-небудь замислювалися, як круїзні лайнери отримують свої імена? Це зовсім не випадково. За кожною буквою стоїть ціла історія та стратегія. Кожна велика круїзна компанія обирає ім'я так, щоб воно відображало бренд, привертало увагу мандрівників і легко запам'ятовувалося. Наприклад, MSC Meraviglia означає чудо італійською, одразу викликає асоціації з красою та розкішшю. Іноді імена підтримують традицію. Holland America Line повторює старі назви лайнерів, щоб зберегти спадкоємність та зв'язок з історією. Новий Роттердам – це не просто корабель, а продовження знаменитої лінії суден. Інші компанії прагнуть до сміливості. Royal Caribbean International назвала один із своїх лайнерів Quantum of the Seas. Ім'я звучить сучасно, інтригуюче та обіцяє інновації на борту. Є й парадокс: жінка на борту – це до нещастя. Всі чули цю прикмету, але називали кораблi жіночими іменами. До речі, змінювати імена також погана прикмета. Отже, коли ви бачите назву лайнера, знайте, за нею стоїть стратегія, культура та натхнення. Наступний круїз може початися вже з імені корабля, яке запам'ятається вам назавжди.